Це ТІМ. ТІМ Каст.
Так співав колись ку... Так, блін, що ж я так такнула? Треба тихше. Мої вітання, триває сто сімдесят п'ята доба протистояння збройному російському вторгненню. Зірки українського шоу-бізнесу продовжують робити усе можливе, аби якнайшвидше наблизитись до перемоги. На захист батьківщини з початком повномасштабної війни став відомий український телеведучий та ресторатор Даніель Салем. А ось він і показав відео з передової. Зокрема, у соціальній мережі чоловік розмістив відео, на якому показав, як Зе Ес У проводять розвідку місцевості. При цьому знаменитість не розповів, де знаходиться разом із товаришами по службі. Утім, натякнув, що знаходиться десь у Херсонській області.
Он виноградник, виноградник. Вон электростанция. Электростанция, видишь, виноградник, это все.
Салем сам поділився відео зі служби, а от про гурт «Антитіла» бі бі сі зняв документальний фільм. Фронтмен гурту Тарас Тополя розповів, що саундтреком до фільму стала англомовна версія пісні «Hello». Її на Ютубі «Антитіла» опублікували ще п'ятого серпня.
Do we really matter yet? Oh, hello, from hazy tomorrow, hello, what dreams do you follow? Hello, if you keep on feeling, hello.
І поки відомі українські чоловіки воюють з ворогом, у їхньому тилу діє фронт на підборах. Днями українська акторка Анна Сагайдачна показала танець на пілоні. За словами зірки кріпосної, фронт на підборах танцював для підтримки наших військових. Адже кожна дівчинка, яка прийшла у школу пол-денс, що відвідує акторка, зробила грошовий внесок для наших хлопців. І за три благодійних майстер-класи вдалося зібрати більш як шість тисяч гривень. Про це вона повідомила в Інстаграм. А ось і сам танець.
Make it better. Hit me with the dash and combo. Sometimes hot, Heavy sorrow. The pain still cuts like summer. Us under trees.
Нове відео з'явилося і на сторінці Інстаграм Злати Огнєвіч. Вона повідомила, що окупанти переклали російською і заспівали її «Зозулю» у Криму, порушивши усі авторські права. І поки ось так росіяни крадуть українські пісні, популярний український хіп-хоп гурт «Танок на Майдані Конго» презентував нову пісню під назвою «Повстання планети Кардаш'ян». Музиканти присвятили її недоумкуватим росіянам, які настільки легко піддаються кремлівській пропаганді. У пісні виконавці перераховують фейкові цінності, які сформувалися в сучасному світі, коли гарна картинка, зроблена у фотошопі, стала набагато важливішою за реальність. Текст пісні написав один із солістів колективу Фозі, причому зробив він це ще до вторгнення Р Ф, а реліз треку планувався на квітень цього року.
Йдуть барани, б'ють барабани, шкіру на барабани, дають барани. Йдуть барани, б'ють барабани, шкіру на барабан, дають барани.
Щоби ти би не казав би, головне у два склади. На усе готові люди, аби йшли перегляди.
Про фейкові цінності колись співав і Кузьма Скрябін. Сьогодні, сімнадцятого серпня, йому мало б виповнитися п'ятдесят чотири роки. Андрій Кузьменко мав активну політичну позицію, часто висловлював її журналістам. Музикант постійно допомагав фінансово бійцям АТО, навідував їх у лікарнях. Також Кузьма часто критикував діяльність українських політиків. І хоча після загибелі музиканта минуло понад сім років, українці досі пам'ятають і його, і те, що він говорив. Зокрема, одного разу він сказав, що війна – це найбільш ідіотський винахід людей та прекрасний бізнес, без податків, декларацій, накладних. Окрім того, гурт Скрябін створив кілька пісень про сучасну російсько-українську війну. Серед них і «Сам собі Україна».
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя. У твоїх очах видно тільки одне питання. Хто мені скаже, чому я тут народився? Є?
Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином.
Так співав колись Кузьма: «Добре там, де нас нема». У дві тисячі двадцять другому можемо сказати «добре там, де немає рашистів». А ми впевнені, що спільними зусиллями таки переможемо ворога. А ще будемо і надалі слідкувати за роботою зірок в тилу наших захисників. Радимо підписатися на наші соціальні мережі, щоб не пропустити наступний випуск. Тільки разом і тільки до перемоги.
Це ТІМ. ТІМ Каст.